Привіт, мій інстасвіт.
Привіт.
Ми записуємо це відео для всіх наших друзів.
А їх у нас багато.
Так. Фух, <laughs> ми трішечки нервуємо.
Трішечки, не трішечки. <laughs> Конкретно.
Фух,
Так,
ага. О, ну давай. Я, окей.
Окей.
Ми порахували, що підписників у нас на двох 500 000 з хвостиком.
У мене хвостик, <laughs> у Олесічки півмільйона.
<laughs> Отже, ми хочемо розповісти вам про трансформації та зміни, які чекають на нашу родину.
Зовсім скоро вже чекають на нашу родину.
Так. Справа в тому, що весь свій час 24/7 ми проводили вдвох.
Так, ми навіть на Балі, коли були у відпустці, Олесічка порахувала. Тобто ми порахували, що ми були не разом за весь цей час менше 3 тижнів.
19 днів.
Так. Ми порахували, я просто забув, 19 днів ми були окремо.
Як там чуть-чуть. І за цей час відбулося дуже велике злиття цілей та інтересів. Але саме там, на Балі, ми мали час зрозуміти, що в наших стосунках ми втратили себе. І стерлася індивідуальність, і ми зрозуміли, що нам потрібно сепаруватися.
Ну, може, швидше якось оновитися.
Краще сепаруватися. І зараз ми вибудовуємо новий тип стосунків. Стосунки щирої подяки. Ми вийшли зі старої моделі, де кожен будував один одного, тепер ми будуватимемо кожен сам себе. <clears throat> Тому що любов – це діяльна зацікавленість в розвитку іншої людини. Женя, я діяльно зацікавлена в твоєму розвитку.
Олесечка, я діяльно зацікавлений в твоєму розвитку.
Ви знаєте, багато людей писало мені в коментарях, до речі, підписуйтесь на мій новий блог «Трансформація та еволюція».
Обов'язково підписуйтесь на Олесічкин блог.
Що наша пара є прикладом. Правильно? Так. І я дуже сподіваюся, що, можливо, це наше відео надихне інші пари на
На розлучення. <laughs> Вибач.
О, Боже, ну Женя!
Вибач, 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 я.
Ну мені це монтувати потім.
Все, все, все. Останній раз. Все.
А, окей, давай. Через паузу я закінчу думку.
Давай, давай.
Посміхайся. Коли я говорю про приклад, я маю на увазі, що багато пар, вони розходяться негативно. Вони зливають агресію на партнера. Але заперечувати партнера – це заперечувати власний вибір. Особисто мені дуже подобається, в яку якість я зараз йду. І дуже подобається, в яку якість зараз йде Женя.
Яку якість? Яку якість це Женя? В яку дупу Женя зараз іде? О, о. Вибач, будь ласка, я. Давай через паузу зараз перепишемо. Посміхайся, будь ласка.
Щось наріжу з цього.